Перші марки, листівки та конверти з нової теми, яка безпосередньо присвячена Збройним силам України, випустила Укрпошта. В День захисника України погасили марки, на яких зображені воїни шести видів військ наших Збройних сил. Деталі в наступному сюжеті.
Укрпошта випустила листки з шістьма марками, присвяченими різним родам українського війська тиражем 1 мільйон. Прикарпаття отримало 60 тисяч таких комплектів. Вартість одного складає 120 гривень, 48 з яких Укрпошта віддасть на потреби ЗСУ.
На листку зображено шість марок. Кожна марочка уособлює в собі різні види рід військ Збройних сил України і їхню структуру. Це є сухопутні війська, це є десантно-штурмові війська, це є військово-повітряні сили, морські сили України, сили територіальної оборони, сили спеціальних призначень. У нас і багато ще інших і родів військ, і різних це. Я думаю, що це початок нової тематики, саме буде посвячений нашим Збройним силам України, нашим захисникам.
День захисника України відбулося урочисте погашення нових марок штемпелем «Перший день». Багато охочих мали можливість придбати їх і таким чином долучитися до допомоги українській армії.
Цей випуск для мене дуже визначний. Ну, по-перше, я збираю всю Україну. Ну, військову тему це обов'язково, бо в мене дочка офіцер поліції, вона учасник бойових дій. І ми з жінкою постійно допомагали нашим військовим. Тому для нас ця тема якби така дуже близька до нашої родини.
Я щоразу купляю набори. Це для мене як знак нашої стійкості. Також хочеться долучитися до благодійної складової. Ось і це історія.
На урочистості погашення марок, присвячених ЗСУ, зібралися представники місцевої влади, громадськості, тероборони, військові.
Я насправді тішуся, що мене запросили на погашення цієї марки, присвяченої Збройним силам України, і саме в день Великого свята Покрови Пресвятої Богородиці, в день створення Української повстанської армії і в день, який офіційно є Днем українських захисників і захисниць. Якщо чесно сказати, я навіть є прихильником того і свого часу цю думку висловлював, щоб саме в цей день було визначено святом Збройних сил України, святом української армії.
Хочу привітати всіх наших захисників, захисниць, тому що вони мужні, вони хоробрі, вони нескорені і вони все роблять для того, щоб прийшла та омріяна перемога на нашу державу. Я щойно повернулася з університету, який релокувався до нас з Луганської області, і сьогодні також мужні, молоді юнаки і хлопці, і дівчатка складали присягу на вірність України. Це також наші захисники, які сьогодні вибрали ту дорогу важку і складну, але таку потрібну і відповідальну.
Автор цього поштового випуску, присвяченого нашим захисникам, художник з Краматорська Антон Хрупін. Марки з серії «Збройні сили України» Укрпошта випускатиме й надалі.